Привіт, Макс, з дівчиною три роки живемо разом. Але останні півроку розумію, що мені наскучили стосунки і сумую за своїм холостяцьким життям. Все життя бути з однією дівчиною надто скучно для мене. Напевно, я схильний до полігамії. Але кидати її лише через те, що хотілося різноманіття, надто жорстоко. А будуть е, залишатись з нею і при цьому е, самому жити не тим життям, яке ти хочеш, і насправді, ну, особливо її не кохати. Тобто це не жорстоко, по-твоєму? Ну добре, вона хороша і любить мене. Якщо я зроблю це, то буду почуватись монстром. Що робити? Вирішувати тобі. Я просто хочу сказати, якщо у тебе якісь такі сумніви, ну, типа там, ой, стосунки, ну не знаю, чи може їх завершувати. І ти тільки так подумав, такий, ні, не завершувати, все добре, це насправді щось я вийобуюсь. Задумався на секунду і забув про це. Це нормально. Якщо у тебе постійні сумніви, ти такий, блядь, я ж її не кохаю, да взагалі на що воно не треба мені. Тобто ти постійно, ти засинаєш з цією думкою і просинаєшся з цією думкою. Чуваче, мені здається, що все ж таки буде набагато більш жорстоко, якщо ти залишишся з нею, і все одно ви розійдетесь. Ви розійдетесь, просто може ще через три роки. Просто ці три роки і ти, і вона, вони насправді будуть, ну, не такі, які б могли бути. Ти будеш жити не таким життям, про яке ти мрієш, яким би ти хотів жити. Та і вона насправді також. Тому що ти точно не зможеш себе поводити постійно адекватно. Усе одно буде якась хуйня. Усе одно буде там, наприклад, агресія з твого боку. Що типу із-за неї ти не можеш жити так, як тобі хотілося б, розумієш?